Програмування багатофункціональної кнопки виклику R-85 White Holder RECS і пейджера R-03 Watch Pager RECS. Watch Pager R-03 торгової марки RECS USA бездоганно працює з кнопками-холдерами меню R-85 RECS. Для програмування багатофункціональної кнопки виклику R-85 в пам'ять пейджера R-03 необхідно перевести пейджер R-03 RECS в спеціальний режим, що дозволяє коректно працювати з багатофункціональними кнопками виклику. Для цього необхідно зайти в меню налаштувань пейджера, натисніть і утримуйте одночасно дві кнопки на пейджері до появи звукового сигналу. На екрані пейджера з'явиться текст REC BTN. Вам потрібен розділ, який відповідає за режими роботи пейджера. Для цього три рази натисніть на кнопку з символом M для зміни розділів налаштувань. На екрані з'явиться напис Set Mode. Цей розділ програмування відповідає за зміну режимів роботи пейджера. Зайдіть в нього, натиснувши кнопку «Вхід». Ви увійшли в розділ вибору режимів роботи пейджера. За умовчанням у пейджері R-03 програмно встановлений перший режим, цифра 1. Вам потрібно його змінити, збільшивши числове значення в лівій частині екрану пейджера до цифри 6. Для цього натискаєте 5 разів на кнопку символом M. Таким чином ви збільшили значення режиму програмування з 1 до 6. Це максимальний режим роботи пейджера R-03 RECS, який дозволяє коректно працювати з такими багатофункціональними кнопками виклику, як R-85 RECS. Підтвердіть зміну налаштувань пейджера, натиснувши кнопку символом «Вхід». Ви автоматично вийшли з меню налаштувань. Тепер, після встановлення шостого режиму роботи пейджера, ви можете легко запрограмувати багатофункціональну кнопку Holder R-85 RECS в пам'ять пейджера R-03. Для цього знову зайдіть в меню налаштувань, натиснувши і утримуючи кнопки на пейджері. На екрані пейджера з'явиться текст REC BTN. Цей розділ відповідає за додавання кнопок виклику в пам'ять пейджера. Зайдіть в даний розділ, натиснувши на кнопку символом «Вхід». На екрані пейджера з'являються два сегмента для встановлення будь-якого двозначного номера кнопки виклику. Наприклад, запрограмуємо у Watch Pager R-03 кнопку виклику під номером 27. Цифри 27 – це 2 десятки і 7 одиниць. Відповідно, на місці першого сегмента, що миготить і відповідає за значення десятків, виставте цифру 2. Для цього натисніть 3 рази на кнопку символом M. При цьому значення збільшиться від 0 до 2. Щоб перейти до другого сегменту, який відповідає одиницям, натисніть і утримайте кнопку з символом «Вхід» до моменту, коли починає блимати другий сегмент. Щоб виставити цифру 7, натисніть 8 разів кнопку символом M. Таким чином, на екрані пейджера ви отримали двозначне число номер 27. Щоб запрограмувати в пам'ять пейджера багатофункціональну кнопку R-85 RECS під цим номером, натисніть на будь-яку з 5 кнопок на холдері. Після натискання на кнопку на пейджері вімкнеться вібросигнал і засвітиться екран, підтверджуючи, що програмування успішно завершено. Щоб вийти з режиму програмування і додавання кнопок виклику, натисніть і утримайте одночасно дві кнопки на пейджері. Перевірте роботу бездротової п'ятикнопкової кнопки виклику R-85 RECS.
Натисніть послідовно на всі функціональні кнопки виклику холдера R-85 під номером 27. Програмування багатофункціональної кнопки виклику R-85 White Holder торгової марки RECS USA успішно завершено. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.